Привіт усім! Сьогодні приготую намазку з авокадо на хліб до брускетів. Ось так розрізаємо ложечкою вичищаємо. Додаю 3 чайні ложки гірчиці. Я додам 2 ложки козацької і 1 ложку діжонської гірчиці, 3 ложки чайні лимонного соку, чорного перчику. Додам 2 зубочки чесноку, 1 неповну чайну ложку солі, 4 столові ложки олії, можна оливкову. Змішуємо все блендером. Додамо 1 консерву тунця на воді. Залишимо, щоб гарненько зцідилося, щоб вийшла вся вода. І додамо у наше авокадо. Знову змішуємо. Додаємо оливкової олії, ставлю брускети обжаритися. З двох сторін. Наші брускети готові. У нас гарна паста получилася. Зараз намазуємо гарнесенько.